триста, йома. О, Гулівер. О! Good, good. Прикол. Прикол. Це той самий легендарний Гулівер, який цей саме. Який е, закритий. Да-да, да-да. Блін, а в мене машина аж тут в паркінгу, да? Ні? А, йопс, туди воно ще далі. Я думав, що тут. Та що так довго? Сто балу. Придбай цей саме. Куди воно мені його? Що це за точка, блін? Ага, сюди. І тепер сюди. Так, і нам треба тепер туди якимось чином добратися. Як нам туди добратися, я хз. Ну, зараз ми повернемо. Скоріше всього, нам треба буде повернути. Так, оп. Стоп, ні, не то. Ладно, поїхали далі.